Доброго вечора. Зайду оце в АТБ і покажу вам лимон. Гляньте, який тут класний лимон. 45,95 ціна. Далі. Лайм. Лимон лайм. 14 гривень за 100 грам. Кокос 29 гривень штука. Такий кокос коштує 29 гривень штуки. Мандарин. Перший гатунок. Це у нас АТБ над трасою знаходиться. Тут доволі таке воно, знаєте, як более мені подобається в цьому АТБ, но на ньому сюди їхати треба. Так як ми по путі, то я зайшла і вам показую. От ківі 15 гривень. 150 гривень кілограм. Апельсинчики, яблучки. Та тут є де розгулятися і що купити. От. І охранник стоїть на мене, дивиться і думає, що я це роблю. Манго, перший гатунок 18,30. Дивіться, яке класне манго. Це за 100 грам, 180 гривень 30 копійок кілограм виходить. Помело 72,95. Яблука. Вибор. Red Prince. 28,95 Red Prince. О, огірки. Огірки перший гатунок 12,99. Капуста рання. Капуста рання й нема, розібрали. Ну її завезуть. Ну, огірки, звісно, такі огірки. Хотіла купити картоплю, але я, мабуть, її не куплю. Морква 8,55, а картопля не годиться нікуди. О, картопля рання, перший гатунок 29,95. Це картопля. А ось капуста. Чіпси. Акції на чіпси 24,90. Це я попала. Вон дивіться, Фраголіно 64,90. Козацька рада 125 гривень. Ну, тут дуже огромне АТБ крісло. Вон, дивіться, ще й крісло є. Ну, я вам так все показую, все, що бачу. 2000 гривень крісло. Угу, далі. Це вообще. АТБ. Маниш мене, дурманиш, люблю АТБ. 2 гривня 69 за яєчко. Ну, тут яйця такі крупненькі. Вони там є, я знаю точно. Маниш мене, дурманиш, люблю АТБ. Акції на колбаску 142 гривні 50 копійок. Ось така. А, це рулет курячий Добров. 500 грам. 142 гривні 50 копійок. До 28.04 вжити надо.
Це шинка куряча, смачна. От іще 152 гривні. Шинка рублена. Тоже Добров. Шинка рублена. Бачите, зараз ми трошки різкості нажмемо. Оце така вона шинка рублена. Угу. Хамоне, мамоне. Колбаска. І ось колбаска зі справжнього м'яска 28,70. Ось така колбасочка. Да, щось в мене тут. От, бачите, яке воно здорове це АТБ. Це над трасою у нас. Що тут іще по молочці? Сирочки. Такий 72,90. Президент. Президент. Ферма вершковий 47,90. По акції йде. Це взагалі по 30 гривень я брала сулугуні, моцарелу в Маркетопті сьогодні. Так що заходьте, там ще в мене є ціни з Маркетопту, ви будете задоволені. О, дивіться. Без заморозки. Гігієнічне пакування. Лабораторний контроль якості. Свіже м'ясо. Свіже. Ось воно, бачите? В холодильнику лежить. Я вам так показую, що воно дійсно свіже. І курочка. Наша ряба. Наша ряба смачна курочка, наша ряба. Макарони. От дивіться, живчик 16,90. Не знаю, це, мабуть, не акція. Сухий часник. 15,80, з карткою АТБ 9,40. Акція і шалена знижка на сухий часник. Так воно якось так поставлено тут все, що воно все попадало. А от сардіна. Це до макаронів. Добре, пішліть ми. Трішки познімала цін. Людей нема, неділя на приправки. До картоплі 8,90 і 8,40 отака. Оця сама смачна приправа. Дуже класна.
Работники работають, контроль Кока-Кола. От мені кажуть, що Кока-Кола — це виробник. Зараз ми почитаємо це так. Бачите, щоб ви побачили і почитали, чий це виробник. Що тут написано? От бачите, виробник, зараз ми знайдемо. Склад есть Україна. Оператор ринку Кока-Кола Україна Лімітед. Українська. Бачите, Київська область. <coughs> Так що це наша Кока-Кола. Це так. Зрозуміло все це. Великий вибір товарів. Я так швидко знімаю, бо я взагалі хотіла купити картофлі, але я так поняла, я її не куплю, бо вона грязна. Грязна, грязна. І вона м'яка. Кажу вам сразу. А м'яку я не хочу. Везде знижки в АТБ. То ми зараз заїдемо в інший магазин. Це отак. Дякую всім за увагу. О, тут теж багато всього з'явилося. Вон охрана стоїть, охороняє. Акція в АТБ. От ще можете картку придбати. Талон 300, 500 і 1000 гривень. Сертифікати. Їх рекламують. Ось вони, бачите? Так вони стоять, ці сертифікати. Такі діла. Бачите, сертифікат активується тільки після продажу. Якщо сертифікат не був відсканований та сплачений, то ним не можна скористуватися для оплати покупки. Так що, дорогий народ, не думайте, якщо вони тут стоять, його можна просто взяти. Пішли. Поїхала я в інший магазин, пройдусь. Це таке АТБ. Сіті 24. Термінови. Класне АТБ. Картоплі не купила. Знаходиться воно у нас над трасою. <laughs> Я сьогодні працювала над трасою. Нічний цілодобово, бачите? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Добрий вечір, мої любі, мої хороші підписники. Це рішила я. То я обично днем гуляю, а це я вечором. У нас это, йду зараз в магазин Рошен. Я вам розказувала, показувала, що там є скидки. А скидки з 8 часов, а зараз 8:30. Ну, на 8 ми трошки не вспіли, бо в нас справи були, ми ж працюємо. А це в мене хобі. Люблю я це діло знімати. Бачите, яка в нас вечірня гарна Полтава. Ой, це щось машина BBC. У нас є такий кавовий апарат. Тут можна каву замовити. Вон вам ціни на каву. Отак. Пішліть. Покажу, до сих цей магазин працює. Щось різко падає. Вон, до 22:30. До 10:30. А, все вже. А що, його закрили? Вони ж до
Переучет.
Переучет? Де написано?
Сьогодні ж 30, 31 число.
А, ну пішли туди, може, там є скидки. Акції. Коротше, не попали ми. Конець місяця. Пішли ми, мабуть, в Сільпо. Картошки купимо вмісто солоденького. Що це таке в возику продають? Це, мабуть, этот. О, гляньте, сир. <laughs> Це пластик. Пластик, коротше. Винця багатенько. Не получилося. О, дивіться, Фудзен Азія. 25 березня по 7 квітня. Майстер-класи, дегустація. Ой. Багато всього. Телек класний, бачите, додому такий треба це забрати. Це таке в нас Сільпо. Ось теж щось тут продають. Печення якесь. Шоколад чорний світоч по 19 гривень, печиво. Хвилясті, он чіпси, майонези. Що це, цибулю вигребли, ящики пусті. Часник даже молодий. Часник молодий. 199 гривень, бачите? Вже молодий часник у нас росте. Радіо Сільпо. І що тут з картоплею?
Да. Ми, мабуть, будемо їсти гречку, вона дешевша. Картопля тут не годиться нікуди. 20 гривень. Ну, що тут може бути за картопля? Так, хочу вам показати. Дивіться, кекс голландський 41,99. Він іде без акції, тут 300 грам виходить. Отак воно виглядає. Бачите, як класно. Уже в сільпо продають пасочки. Панетоне. Панетоне 450 грам. Кекс паскальний. Ну, бачите, тут 500 грам виходить. 99 гривень. А тут 450. Це, мабуть, трошки інший. Оце, мабуть, воно. Кекс паскальний. Вітаємо з Великднем. 100 гривень, 100 гривень паска виходить. Так що завітайте в сільпо і купите пасочку за 100 гривень. Ну, мені кажеться, оця штука набагато смачніша. Ми взяли, попробуємо, що воно. Пісний з яблуком 12,99, ну його вже тут, оце, мабуть, булочки такі. Так, ідемо далі. Трошки настройки поміняла, зараз хочу подивитися. От хліба багато. Ага, дивіться, там вже все пусто позабирали. Сири, там ще акції, може, є на сири. Так якось непривично, трохи в нас других настройках. Ну, подивимося, що воно буде. Ось теж всякі смаколики багато. Можна заходити, бачите, вечором. Пізненько вечором прийшли. Людей не дуже багато. Їди зато куча, ноги висять, ніхто їх не бере. А ось сири йдуть по акції. Ну тут трішки дороже, 46,99 виходить. В маркетопті 30 гривень, повторююся. Ніж чарівна, ти неймовірна, ніжна чарівна, та не, як це звінити? Ось дивіться, 2 кілограма яблук 34,99. Ми взяли один кульочок, зараз я хочу звісити і показати.
Вони всі.
А ну, дай я гляну, ложи.
А, так подожди, там мінус 4 кілограми.
Зараз ми глянемо. Мінус 4 грама. А, це на тару. Та лежить є ті яблука. От, бачите. А чо так іде? Ну, коротше, так-то так. Не хватає.